Якщо ми ще на дорозі, то продовжимо трохи. Ще хвилин десять є можливість у нас поговорити. Ось, по крайній мірі, знаю точно, що мене Олег Валерійович слушав. Тому що питання, що таке матриця? Е, е, є, є в кожній області вона має своє значення, але те, що я мав на увазі, мені сподобалася ця думка, що ментальність, вона складається із багатьох складових. І коли ми дивимося на ментальність людини, є ярко виражена, є не дуже ярко виражена. І оце те, що ми бачимо, оце, оце ми, це, ця матриця у людини. Ну, а якщо грамотним язиком, то буквально ось як пишеться. Матриця – робоча область монітора, від типу якої суттєво залежить якість картини. Ну, і, і так далі. Тож, тож ось, ось що мається на, на увазі, коли, коли говорив про матрицю. Добре. Е, е, інколи людина видає себе, знаєте, е, кимось, ким вона не є. З часом, коли люди довгий час працюють в театрі і грають якусь там роль, то буває таке, що вони настільки вживаються, що потім приходять додому і продовжують ту роль грати. Але, але є, ну, є ті ролі, які вони не гарні, і від них треба зрікатись і відходити. І так, Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, тринадцятий-чотирнадцятий вірші. Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять. Входьте вузькими воротами, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісні та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Тож видається, що є, є та мета, є те щось, чим нас заінтригував Бог своїм откровенням, що нам це сподобалося, але поставив такий шлях, такі ворота, такі перешкоди, щоб людям було складно це знайти. Чи відповідає воно дійсності? Тоді не зрозуміло, чому Ісус прийшов у цей світ і пішов по провулочкам, по закоулкам шукати людей для того, щоб спасати. Чому Він пішов до блудниць? Чому Він пішов до, до митників? Навіщо Він пішов тих людей, які багаті, які, які не сміялися з його, а Він хотів їх навернути до, до Бога, на, на правильну дорогу. Тож якщо воно все таке, все воно ось таке вузьке і непрохідне, то, то навіщо виникає питання? Чи можливо тут мається на увазі щось інше?
Ми живемо в світі, де, скажімо так, субкультура така, така загальна. І люди сьогодні, ну не сьогодні, якось коли вперше чули про, про те, що ми повинні поважати один одного, про толерантність, отак от слово таке толерантність. І так, так часто про це говорять, толерант. Потрібно бути толерантним. Тобто все, що ти бачиш, все, що тобі не подобається, ти змиряйся, і це є толерантність. Тож дивіться, що коли Ісус говорив, і Він каже, я є життя, я є шлях, але люди, які проповідували єресь, яка відводила від Бога, вони пропонували інші шляхи для спасіння. До прикладу, чули, да, є багато доріг, які ведуть до Бога. Вони різні, але до Бога. Всі, всі буддистські боги, сотні тисячі, їх багато, але вони ведуть до Бога. Хто погодиться з цим? Звісно, ні. Або, скажімо, покая... тобі потрібно прийняти спасіння, а спасіння потрібно зробити оце, оце, оце. Тобто людина пропонує, що щось я повинен зробити, і в награду за це я отримую спасіння. Це єресь, це не євангельська дорога. Інша, коли ми говоримо, що тобі туди не пройти, з твоїми, з твоїми даними, з твоїми та, та ніколи тобі не бачить цього спасіння. Інша, ще одна єресь. І коли приходили єретики і приносили в першу апостольську церкву е, от, от такий негатив, е, і особливо це в післаннях апостола Павла, де приходили і постійно, постійно за, за суботу, за обрізання, і оце за, за виконання отих е, законів, е, законів обрядових. І постійно люди вже прийняли Ісуса, отримали спасіння, але, але їм пропонують ще закріпити спасіння. І <clears throat> таким чином вони розширювали, розширювали дорогу. Якщо тут багато можна проводити прикладів, але я сьогодні в контексті своєї теми я скажу так, що широкий путь – це многодорожжя, яке веде до Бога. А вузькі ворота і вузький шлях – це спасіння виключно в Ісусі Христі. Тільки в Христі, тільки через Христа. І коли ми показуємо інші шляхи, як можна спастися, будь-який шлях, він єретичний. Але то толерантність, вона якось спонукала людей до цього, що ну не ображайте, ну вони ж все рівно, ну там вони е, покійникам, дивіться, а ще отака ментальність у нас одна, да? Е, наступна неділя після Пасхи. Святе діло піти до покойників, да? На кладбище.
Знову, я не засуджую, ну це, це так, це так. Але це ментальність не означає, що вона, що якщо ментальність, то це щось, щось добре. Ментальність може бути гріховна. І ментальність може бути добра. Але людина повинна змінюватись, тому що Євангеліє це несе собою переміну. Людина повинна змінюватися. Я, я дуже вражений. Люди не, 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 не їж кров, несуть церкву, благословляють священники кров'янку. Як? Звертатись до покійного. Ну, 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 ну як це в світі слова? Але люди заходять на кладбище, звертаються до своїх рідних, близьких, розмовляють з ними. Це також, але ну така ментальність, розумієте, така ментальність у нас в Україні. Я такий би, що не пішов би, але ж всі йдуть. Ну, це так в нас. Євангеліє, воно для того, щоб нас змінити. І те, що ми робили неправильно, ми повинні зрозуміти. Мене також, як круглий сирота, немає ні тата, ні мами. І по лінії моєї, і по лінії мами, по, по лінії Іни. Ось, я все робив, що мене просили батьки. Мене, мене не засуджує моє сумління, совість, що щось вони так дуже просили, чекали і не дочекалися. Не, не гадайте, не згадай такого. А на, на кладбищі після того я не був ще. Ну там убирають, є ті, хто убирають. Ось, ось отак. Але я чітко знаю, що я маю надію і віру на зустріч з ними на небесах. Тож, бистро біжить час. Що таке вузькі ворота? Вузькі ворота для прощого, простого такого розуміння, це коли я визнав себе грішником, жив на широку ногу, все, що хотів, робив, по, по світським законам цієї гріховної природи. І коли я збагнув, що я йду не тим шляхом, я зупинився, переосмислив, прийняв Ісуса Христа і Його заповіді. Ось це і є вхід в вузькі ворота. І по ньому тепер я йду. Але штучно створювати собі неблагоприятні умови для того, щоб відчувати, я знаю, навіть, ну, не буду називати, є такі деномінації, яка одна із них, що вони провокують. Нельзя вийти на, на, на площадь, вийдемо, нельзя того, зробимо, нельзя того, зробимо. А навіщо ви? Потім будуть нас гнати. Гоніма церква, це ж, це ж Христова церква. Христова церква повинна бути гонімою. Ну так гоняли б один одного, навіщо ви провокуєте і, і наражаєте і інші церкви? Ну, от, от такі речі. Не потрібно цього робити. Не потрібно монашество, всякі м- Е, всякі ці речі, які, які люди добровільно на себе накладають, заповіді, які непосильні, тягнуть, тягнуть, падають, піднімаються знову. Навіщо? Ну що ж, тернистий шлях. Самі собі створюють тернистий шлях. Підождіть, а де ж тоді радість, про яку говорив Христос? А де ж тоді ті благословіння і те повноцінне життя християнське, яке ми повинні насолоджуватися? Бо ж так було зручно. Що таке широка дорога? Ну, трошки опустюсь на, на, на такий трошки дитячий рівень. Це реєстрація. Пройшли в дев'яностих роках. Що таке широкий, широка дорога? Це галстук. Ну, звичайний чоловічий галстук. Що таке широка дорога? А там, там одяг такого кольору, ілі, ілі так, такої длини, ілі що. І хто що придумає. Але вузька дорога – це спасіння виключно в Ісусі Христі. І більше ніде його знайти неможливо. І коли ми читаємо Нагорну проповідь, де сказав Ісус, це як конституція християн, то там Ісус ніде не проповідає про ментальність, про традицію, про культуру. Він не чіпає це. Він показує принцип, як потрібно один одного поважати, як повинно працювати задля блага іншого, як треба світити, як повинно бути сіллю. І оце все те, що ми повинні робити, ось на що звертає Ісус. А коли ми говоримо про такі речі, е, є приклади, не, не, не хочеться. Добре, у нас лишається п'ять минут. Я ще хотів би закінчити ось чим. Филип'янам третій розділ з четвертого вірша. Филип'янам три чотири. Хоча і міг би покладатися на тіло, коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закона бездоганний. Як багато з нас можуть сказати сьогодні отакі слова, які сказав апостол Павло. Бездоганний. І взага... Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. Людина взяла квиток, приїхала, модулюю таку картинку, на служіння, а здається, що служіння принесли інший час. Ой, як я багато втратив, ой, як я багато втратила. І вже так жалкуємо, що ми десь. Уявіть собі, апостол Павло, скільки речей робив зайвих, непотрібних, які перешкоджали йому до, до, до наближення Христа. І він це все робив ревно. Він готовий був життя за це віддати. Але коли він пізнав Ісуса Христа, то каже, ради Христа я все те вважаю за втрату. Бо ж сміття – це не те, що просто мені не потрібно, а те, що заважає. Якщо ми думаємо, що сміття, воно просто не потрібне, ми помиляємось.
Попробуйте в квартирі кинуть сміття. Та це сміття, воно заважає ні. Оце заважає ні. І дивишся через півроку. Сміття заважає чи ні? Так, заважає. А що трапилось? Обрали неправильну дорогу. Бо сміття, воно заважає. Тож апостол Павло каже, що все я за, за сор, за сміття е, визнав. І взагалі усе визнано за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Ось яку ціну заплатив апостол Павло за пізнання Христа. Тож сьогодні я дивуюся, коли ми пізнали Ісуса Христа, благословіння, яке Він нам дав, і ми починаємо щось додавати, дописувати. До речі, інколи задають таке питання, хто такі фарисеї, коли вони появилися, коли вони зникнули. Ви знаєте, коли народилася фарисейська секта, коли вона існувала і коли закінчилась. Саме цікаво, що вона живе по цей день. Живе по цей день. Дивіться, що значить книжник або фарисей? Книжник – знавці святих писань та вчителі Божого закону. Книжники. Вони могли не виконувати, але вони говорили правильно, каже Ісус, на Мойсеєве сідалище, да, сіли книжники, да, от, слухайте, робіть, але по ділам їх не поступайте. Бо вони заробляли на цьому, жили за, за рахунок цього, але, але вчили людей правильно. Хто ж такі фарисеї? Релігійна партія, члени якої суворо дотримувались, суворо, приписів писань і переказів старших. Приписів писань і переказів старших. Тож не все, що було раніше, то було правильно. І не все, що раніше, воно скромніше, воно більше, воно праведніше. І коли ми невчасно говоримо, що е, остановіться, роздивіться, верніться на, пу-, на шлях, який назад, то уявіть собі, в двадцять п'ятому десь році дев'ятнадцятого сторіччя мій дідусь навернувся до Бога. Його вся родина називалась православною. Але які там православні? Ну, жили гріховним життям, а називали себе православними. І ось дідусь почув слово про Бога. Він так зрадів, він читати не міг, але почувши, зрадів про цю звістку і навернувся до Бога. Знайшов собі дівчину, таку ж, яку, яку, яку ж, як і сам. <clears throat> І коли одружувався, від його відреклися всі, <clears throat> всі батьки, всі родичі. Відвернулися, і коли вони одружилися, то пам'ятаю, що, ну, і по, є мій дядько ще, який живий один, то каже, ми постійно говорили, тато, чого ти нас не повезеш до родичів? У нас же така велика рідня, така, не можу, не можу. А чому? Буде час, скажу, ще не на часі, ще не на часі. Переважна більшість померла, так і не взнали. Але був один старичок, Жив, по-моєму, на Старих Аулах, якого вийшли на зв'язок і сказали, ми ж від його відреклися, сказали, що він, що, що він, він не наш родич, відреклися. І уявіть собі, оце мій дідусь, який пізнав Ісуса Христа як свого Спасителя, читає: остановіться, роздивіться і наверніться на путь древній. О, це я переступив віру отцов своїх, традиції. Тепер, тепер вони зріклися від мене. Але завдяки його наполегливості, його вірності, у його народив дев'ять, народилося дев'ять дітей в його сім'ї. І е, на, на рік, е, коли моя мама відходила від цього земного життя, то наша родина більше як двісті п'ятдесят людей нараховувала. І це говорить про те, що вірність Бог благословляє. Нехай Бог допоможе нам. Дорога – це дуже, дуже цікава річ, але вона і вимагає від нас серйозності. Бо ж, обравши неправильну дорогу, ми прийдемо. Ну, наївно ж, да? Я хочу поїхати на Київ. А скільки туди коштує? Ну, я не знаю, скільки, ну, скажімо, умовно, п'ятсот гривень, да? А скільки до Дніпра? Ну, там електричка теж не знаю, не їздить електричка. Ну, скажімо, п'ятнадцять гривень, да, примерно. Ось. Ну, я вирішив, що, ну, все ж таки мені треба в Київ, а чого я буду п'ятсот, як я можу за п'ятнадцять поїхати? А інколи, коли ми дивимося на, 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 на людей, на їхні, як, як вони будують життя, то виходить, а чому ти так? Ну, так дешевше, так комфортніше, так, так, так зрозуміліше. Тож я, моя мета попасти в Київ, а взяв квитка на Дніпро, тому що туди дешевше. Я хочу піти в Царство Боже, але буду відвідувати ту церкву, де мені про Бога не кажуть, де про зміни не говорять, де не потрібно нічого робити. І де ж тоді логіка? Нехай Бог в цьому допоможе нас. І заради пізнання Ісуса Христа варто відмовитися всього і мати спілкування з Богом не через когось, не через таке ручне управління. Знаєте, що ось сказав і всі повинні. Кожна людина повинна мати особисті стосунки з Богом і перед Богом. Бо ж коли ми попадаємо в скрутну ситуацію, отам і проявляється все. Все тоді проявляється, що раз тата нема, а проповідники, а немає спросить, а, а, а де наші пастора, не, не знаємо, і, а як поступити? А як поступити, не знаємо. Для цього потрібно розуміти особисті взаємовідносини з Богом. Давайте ми в нашій молитві подякуємо Бога. Якщо хтось е, обрав для себе дорогу, або за вас обрали ваші батьки, е, або ви йшли дорогою і зрозуміли, що ця дорога не, не є вірною, і розумієте, що мета не буде досягнута цією дорогою, ви можете змінити напрямок дороги. Ви можете, ви можете оставити той шлях і піти правильною дорогою, вірною дорогою. І та дорога дасть вам життя, дасть вам радість, дасть вам спілкування з Богом. Ви отримаєте благословіння. І саме це навернення до Бога, прийняття Його, це є ті вузькі ворота, той вузький шлях, коли ми визнаємо, що Він є мій Спаситель. Є ті, хто хотів би, щоб сьогодні ми за вас помолилися. Хто ще не визначився з дорогою? Добре, помолимось. Є ще? Всі знають дорогу, да? Добре. Ну що, в таких випадках, як казав наш Степан Григорович, який вже з Господом на небесах, тож, виявляється, що абсолютна більшість святі люди. Тож, зараз буде молитва святих, які будемо звертатися шляхом живим, той, який проклав Ісус Христос до престолу благодаті. І будемо його дякувати.